Вітаю вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в селі Старуня. Але перш ніж ми поїдемо в село, яке знаходиться за кілька кілометрів від цього чудового місця, парку історії землі, і це не випадково, тому що саме в Старуні були знайдені при розкопках залишки динозавра і шерстистого носорога. Так, це було дуже давно, але в цьому парку ви можете в натуральну величину побачити цих древніх тварин. Дуже цікаві екскурсії для дітей і для дорослих. Є і розділ експозиції, де можна заглянути в майбутнє. Парк історії землі займає велику територію, і, що цікаво, він все зростає по кількості експозицій. Це планетарій, а ще є зоопарк. Так що є куди поїхати з дітьми, і це буквально кількох кілометрах від нашого села. Дуже хорошою дорогою їдемо до самого села, до самого будинку, минаємо готельно-ресторанні комплекси, Либова гора, Золота гора, ось такі краєвиди. І такі краєвиди будуть супроводжувати нас і біля самого дому. Старуня – особливе село, це місце, куди приїжджають люди з надією і молитвою, адже воно є центром паломництва. Тут серце заспокоюється, думки стають яснішими, а душа наче знаходить дім. В вересні цього року з благословення Папи Римського був відкритий в цьому комплексі відпусковий центр. Канал Суспільне Івано-Франківськ дав цікавий сюжет, і я запозичила кілька кадрів. Давайте подивимося враження людей в той день відкриття собору, підземного собору, як це відбувалося.
Приїхала на відкриття святині з Яремчі. Вона каже, час від часу відвідує це місце, щоб помолитися. Прощі тут відбуваються щомісяця.
Я дуже вражена від взагалі від цього храму, який побудували. Він наскільки сучасний, ну це щось нове і неймовірне. Мені дуже він подобається, дуже гарно. Тут святе місце, це насичено все любов'ю, теплом і Божою ласкою. Тут дуже Е, ну, тут хочеться бути.
Володимир Лазар приїхав з Тернопільської області. Каже, у Старуні він вперше.
Колись я їхав через Європу, там двадцять років, ну в Польщі є щось були похожі такі архітектурні релігійні споруди. Зараз у нас це перша, і вона є підземна і дуже красива тут, ну, в захваті.
Жителів Старуні, що вони думають про відкриття в селі цього храмового комплексу.
Це дуже добре для села. Село на перспективу, як ти казав, знають всі Старуню зараз на даний час. Ще не було базиліки, вже знали, що є хресна дорога, гарно, є музей.
Ось дуже коротко про це цікаве село, яке дуже-дуже перспективне, європейського значення є і буде, воно буде розвиватися, але у нас сьогодні більш скромне завдання – огляд, відеоогляд будинку в цьому селі. Дуже велика територія, ділянка, аж пів гектара. Ось такий краєвид від нашого будинку. Досить симпатичний будинок і за дуже бюджетною ціною. В господарстві двадцять п'ять соток прибудинкової території, де можна будуватися, і двадцять п'ять соток землі аж до самої річки вниз, от те, що ми дивилися. Гарний сад, багато дерев, смачні яблука, груші, сливи, тобто фрукт, фруктових дерев багато, можливо, якісь з них е, потрібно вирізати. З право, справа гарний паркан від сусідів. Ось це госпбудівля на ваш розсуд. Хто купить цей будинок, що з нею робити, залишати чи зносити, але ще досить міцна будівля. Підходимо до будинку. Це двір, двері. Є ще і спереді дому. Ось двері спереді дому. Дах хороший, металевий. Знаємо, що це міцна бляха. Заходимо в будинок. Досить просторий коридор, де троє дверей і вихід на стріх. Ліворуч, праворуч комору, на жаль, <laughs> забули ключі, але комора велика, більше десяти квадратних метрів. І комора, як сказали, вона в плиниці, тобто в такому круглому дереві, і можна видумувати гарний санвузол. Так, далі ось ця вхідна зона, два віконечка.
Вікно над дверима, віконечка. Електрика є, газ підведений додому, до будинку, але не заведений в будинок газ. Стелі не низенькі і від цього відчуття простору. Прямо це перша кімната. Підлога міцна. Два вікна. Люди дружили з лісом, завозили на їх хороший матеріал, перевірено часом. І двері на той простір, що ми показували. Тобто, якщо розчистити трошки дерева, дерева, прибрати, можливо, ці госпбудівлі, то краєвид там дуже класний, крутезний. От на цю сторону терасу зробити і буде чудово. Кімната велика. Кімната має двадцять п'ять-тридцять квадратних метрів. Велика простора кімната. От. Підлоги міцні. Стеля має трошки ось щербинку таку. Ну, треба замастити глиною. І перехід з цієї кімнати або з кухні в наступну кімнату, яка теж велика, не мала. Будинок готувався під газове опалення, тому піч тільки на кухні. От. Ця кімната ще більшого розміру, здається. Ну, тобто по двадцять п'ять квадратних метрів, не менше, дві великі кімнати. Дві такі кімнати. І з цієї кімнати є вихід як з коридору, так і з цієї кімнати ще на велику кімнату кухню. Ця кімната дванадцять квадратних метрів, має піч. Хорошу таку рівненьку піч, яка опалює. Тут можна і готувати їжу. Робочу зону можна зробити в коридорі з газовою плитою. Ну, але ж якщо газ завести в будинок, то зробити все по-сучасному. Тут була піч, її прибрали, готували будинок під газове опалення.
Такі двері, які ведуть в коридор. Коридор просторий. Загалом будинок справляє приємне враження, тому що це бюджетний будинок на території п'ятдесяти соток, земля, яка в цих місцях тільки дорожчає. Будинок може бути газофікований, і треба сказати, що криниці на території подвір'я немає, тому що користувалися раніше з сусідами, ну, спільно. Зараз ця будівля має мати свою криницю або скважину. Вважаю, що цей будинок вартує вашої уваги, тому що власники знизили ціну з двадцяти тисяч доларів до вісімнадцяти. Погодьтеся, жити в будинку в такому селі значить мати не лише свіже повітря, чисту воду і простір для саду чи господарства, а й постійний потік відвідувачів, які приїжджають доторкнутися до історії. Це ідеальна база для створення садиби зеленого туризму, відкриття кав'ярні чи невеличкого ресторану, організації крамнички з місцевими продуктами чи сувенірами, проведення майстер-класів, оздоровчих практик або просто комфортного життя з додатковими доходами. Старуня – це місце, де можна поєднати тиху родинну оселю з перспективою розвитку власної справи. А значить, жити тут – це не лише про комфорт, а й про можливості майбутнього. Прошу поставити нам оцінку за роботу, підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані. І дякую вам за увагу. До зустрічі в новому відео.